Слава Україні!
Героям слава! Дядя Вова, рубаніть анекдот.
Без питань, хлопці, бля. Короче, сидить мужик на березі, лапає рибку. Лапає, лапає. Ніхіра не клює. Та він сів собі, каже, закурив так. Тут жаба випливає. Дядьку, дядьку, я хочу коло вас посидіти. Мужик так подивився. Та йди нахуй, бля. Жаба поплила. Він далі сидить собі. Жаба далі припливає. Дядьку, дядьку, а можна біля вас? Мужик так подивився. Та йди нахуй, каже. Жаба поплила. Далі він сидить собі, курить. Ніхіра не клює. Він. Жаба далі підпливає. Дядьку, дядьку, я коло вас посиджу. А мужикові вже надоїв, каже, сідай, сідай, каже, коло мене. Жаба на берег вилізла, сіла коло дядька. Сидить так обоє. Тут друга жабка випливає. Дядьку, дядьку, я коло вас посиджу. А ці жаба з берега пішла нахуй, правда, дядьку? <laughs>